Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Придбали ми нашому замовнику такий автомобіль, як Nissan Qashqai. Автомобіль йде дві тисячі восьмого року, двохлітровий дизель, на повному, друзі, приводі, з оригінальним пробігом. Підібрали двісті сорок тисяч. Придбали ось ми ось такий автомобіль, як Nissan Qashqai. Автомобіль йде у нас двохлітровий дизель, на повному приводі, задні парктроніки, фуркоп, гарна резина зимова йде, в непоганому стані. Зараз от приїхали, робимо сертифікацію нашим замовникам, підготовлюємо всі, весь пакет документів та також будемо відправляти їх додому. Стоїть у нас датчик світла, датчик дощу, салон в гарному стані, є у нас підігрів сидінь, круїз-контроль, двісті сорок оригінального пробігу, друзі, двохлітровий дизель, повний привід. Включається, переключається, все у нас працює по автомобілю, по машинці. Салончик в чистому, гарному, охайному стані. По автомобілю у нас іде два косметичні підкраси. Ось такий, друзі, Nissan Qashqai автомобіль іде дві тисячі восьмого року, чистий восьмий рік. Ціна його, ціна його, друзі, на старті зараз я вам покажу. Тут була ось вісім двісті. Сторгували ми його за вісім сто, оскільки машина в дуже гарному, друзі, збереженому стані. Всі склопідйомники, все працює. У нас іде клімат-контроль, мультимедіа, салончик. Все перевірили по машинці. Ось, друзі, такого сьогодні ми придбали Nissan Qashqai для наших замовників з Дніпра. Цей автомобільчик їде в Дніпро. Чотири склопідіймачі. Сидіння, ось, друзі, подивіться, в дуже гарному стані. Освітлення тут. Домкрат, запаска у нас все є по машинці. Весь повний, весь комплект. Нова нульцева запаска, ось домкрат, крюк. Все є по машинці. У нас далі автомобілі заїжджають на сертифікат. Полка, шторка у нас все є.
Ось, друзі, таку сьогодні машинку ми купили на Луцькому авторинку. Оформили всі потрібні документи, зробили сертифікат, договір купівлі-продажу. Власник щасливий, поїхав задоволений додому. Ми вам покажемо, друзі, огляд цін на Луцькому авторинку. І так, друзі, Peugeot п'ять тисяч вісім. Автомобіль для дві тисячі десятого року. один і шість дизель. Машинка йде на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Є по автомобілю задні парктроніки. Є панорамний дах. Сімимісний. Peugeot має у нас клімат-контроль. Мультикерма, на жаль, друзі, немає. Електронний ручник, склопідйомники. Десятий рік, один і шість дизель, вісімдесят два кіловата, двісті двадцять п'ять зеленого пробігу, сім сімсот, друзі, ціна даного автомобіля. І так, друзі, Volkswagen Passat бе сім, автомобіль для дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий дизель. Машинка йде у нас на титанових дисках, на зимовій гумі, в білому кольорі. Є по автомобілю на задні парктроніки. Автомобіль йде у нас на клімат, контроль іде, підігрів сидінь, мультикермо, механіка шестиступенева, електронний ручник. дванадцятий рік, двохлітровий дизель, десять дев'ятсот, друзі, п'ятдесят ціна його. І так, друзі, Volkswagen Passat бе сім, автомобіль для дві тисячі тринадцятого року випуску, двохлітровий дизель. Автомобіль йде на дуже класних титанах, на літній гумі. Є по автомобілю парктроніки зад-перед, форкоп в білому, друзі, кольорі, на автоматі. Комплектація Comfort Line.
Так, автомобіль у нас має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедіа, Д С Г, електронний ручник, мультикермо. Volkswagen Passat B сім, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий дизель, сто сорок кінських, автомат шестиступеневий, двісті п'ятдесят вісім заявлено, друзі, пробігу, хороший стан, два ключа, сервісна історія, без підкрасів. дванадцять сімсот п'ятдесят, друзі, ціна даного автомобіля. Opel Astra H, автомобіль для дві тисячі восьмого року, з об'ємом двигуна один і шість бензин. Автомобіль йде на титанових дисках, на літній гумі. Автомобіль йде на кондиціонері, мультикермо. Салон в гарному стані. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, вісімдесят п'ять кіловат, сто п'ятдесят шість заявленого пробігу, ціна його п'ять вісімсот п'ятдесят, друзі. Номер телефону власника. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль для дві тисячі дванадцятого року. На Bose комплектації. Легкосплавні титанові диски. Всесезонна гума по машинці. Задні парктроніки, форкоп. В чорному кольорі, безключовий доступ, складання дзеркал, комплектація Bose. Клімат, навігація, мультикермо, комбінований салон, круїз. Renault Megane, дванадцятий рік, комплектація Bose, один і п'ять дизель, вісімдесят два кіловати. Авто без підкрасів, сто вісімдесят, сто сімдесят вісім, перепрошую, оригінального пробігу, як запевняє власник, автомобіль з Голландії. Ціна його вісім дев'ятсот, номер телефона. Когось, друзі, зацікавив даний Renault Megane, телефонуйте, запитуйте. Opel Zafira. Автомобіль для дві тисячі дванадцятого року. один і сім дизель.
Автомобіль йде, йде на літній гумі, на ковпаках. По автомобілю у нас клімат іде, середній монітор, мультикермо, тряпчаний салон, Opel Zafira, одинадцятий рік, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат, двісті сімдесят, друзі, заявленого пробігу. шість дев'ятсот ціна його, номер телефону власника. Когось, друзі, зацікавив, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Clio. Автомобіль йде дві тисячі шостого року випуску. один і чотири бензин. Автомобіль йде на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках. Літня гума по машинці. Автомобіль йде п'ятидверний. Хто от мене часто запитували для жінок щось таке от невелике. От, друзі, Renault Clio, в принципі, не є поганий. Є кондиціонер, п'ятиступочка, гарний салончик. Охайний. Так, друзі, дві тисячі шостий рік, один і чотири, двісті сорок чотири зеленого пробігу, чотири тисячі. Так, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль для дві тисячі десятого року. один і шість дизель. Автомобіль йде на легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Машинка йде. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, п'ятиступка, механіка. Десятий рік, один і шість дизель, двісті дев'яносто чотири зеленого пробігу, шість сімсот, друзі, ціна даного автомобіля. Є отут сервісна вся історія, бачу. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. Volvo ві п'ятдесят. І так, друзі, Renault Megane третього покоління. Автомобіль йде на комплектації Bose. Зимова гума Michelin йде по автомобілю. Передні, задні парктроніки, лед вогні, форкоп. Гарна дуже зимова резина на титанових дисках.
Склопідйомники чотири, складання дзеркал, музика, акустика Bose. Сидіння в гарному стані доволі. Електронний ручник, датчик світла та дощу, клімат-контроль, навігація. Руль не зачуханий, не затертий. Полка, шторка. Все є, в принципі, в автомобілі. Пластик тут доволі непоганий, не зачуханий. Вже доволі гарний колір. тринадцятий рік, друзі. двісті вісім пробігу. дев'ять сто ціна, не фарбований. Номер телефону, друзі, ще раз. Кому, друзі, цікаво, телефонуйте, запитуйте. І так, друзі, Renault Grand Scenic, автомобіль іде дві тисячі дванадцятого року, на лінзованій оптиці, на легкосплавних танових дисках, на літній гумі. По автомобілю у нас є задні парктроніки. Є по автомобілю безключовий доступ, ми бачимо. Комбінований салон, автомат. Renault Grand Scenic, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат. Тут у нас іде, друзі, робот, автомат. дев'ять триста плюс торг. Номер телефону власника. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra. Автомобіль іде дві тисячі десятого року. один і шість бензиновий двигун. Літня гума на звичайних ковпаках. Є на задні, є на задні парктроніки по машинці. Чорна панель, клімат-контроль. Автомобіль іде дві тисячі десятого року, один і шість газ, бензин. п'ять сімсот, друзі, ціна його. Nissan Qashqai. Автомобіль іде дві тисячі одинадцятого року. один і п'ять дизель. Комплектація Bose. Автомобіль іде на легкосплавних та нових дисках. На всесезонній гумі. Шкіряний салон, кліма навігації, мультикермо, акустика Bose.
дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, Bose, десять п'ятсот, друзі, ціна його, номер телефона власника. Телефонуйте, запитуйте. Так, друзі, Volkswagen Golf четвертий. Автомобіль йде дві тисячі першого року, один і шість M P I, на літній гумі, на легкосплавних титанових дисках. дві тисячі перший рік. Автомобіль йде на реєстрації. Є ось тут дефект по автомобілю, вдарений бампер. Автомобіль йде в синьому кольорі. По комплектації у нас простенька комплектація на кондиціонері. Golf дві тисячі перший рік, один і шість M P I, сто сімдесят вісім заявленого пробігу, чотири триста, друзі, ціна його. Renault Megane. Автомобіль йде дві тисячі дванадцятого року на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Простенька комплектація на кондиціонері. один і шість бензин, мультикермо, п'ятиступочка, є у нас навігація. дві тисячі дванадцятий рік, один і шість бензин, сімдесят чотири кіловата, двісті тридцять пробігу. З Німеччини. Ціна його сім вісімсот, друзі.